Сьогодні на ремонті такий ліхтарик. З одної сторони стоїть плата з світлодіодами, з іншої сторони стоїть один світлодіод з лінзою. От, вскривається він не дуже добре, тому що там такі защолочки стоять. І скривати потрібно там, де стоїть лінза. Тому що з цієї сторони доступу немає. О, тут стоїть сенсор, сенсор включає, виключає, перемикає на світло і мабуть, яркость. Причина тут поломки: непрацюючий акумулятор. Хоча тут акумулятор стоїть, у нього написано, що тут 2000 мА. Ну, не знаю, не буду говорити. Але він зараз на даний момент не працює. Тому тут потрібно міняти акумулятор. Ще раз, якщо задумаєте його вскривати, вскривати потрібно з тої сторони, де стоїть лінза. Так що кому потрібен якийсь ремонт по світлодіодним продукції, трекові світильники чи ще що-небудь, звертайтесь.